Життя – несходжена дорога, ніхто її кінця не знає. На ній є смуток і тривога, і радість іноді буває. Таким важким вона здається, багато труднощів до болю, не раз заплакати прийдеться під тягарем своєї долі. Не раз крадеться сумнів в серці, що хоче віру нашу вбити, щоб серце плакало від болю і перестали враз молитись. Не раз, немов пташині в клітці, до неба хочеться піднятись, як риба та, що б'ється в сітці, не хочем з долею змирятись. На долю часто нарікаєм, що так безжалісна над нами, і часто душу огортаєм гіркими горя пеленами. Для чого плакати й зітхати? Про нас Отець Небесний дбає, і кожен день нам так багато своєї милості являє. Він відчуває наші болі, коли прийде до нас тривога, і без Його святої волі не може статися нічого. Йому довіритися треба, а Він самих нас не залишить і в славний час візьме до неба, де нас обійме та потішить. А це життя для того дане, щоб в нім ми Господа пізнали, тоді нам тільки стане ясно, чому ми на землі страждали. Життя – несходжена дорога, і хоч страждань на ній багато, але з надією на Бога її прожити треба свято.